Здавалось би, все просто: мама, тато, я. Але якою має бути ця сім'я?
Ну, надо жить дружно, хорошо и друг другу помогать.
Никого не обижать, там, слушаться маму, папу.
А если наоборот, надо, чтобы мама с папой слушались?
<laughs> У моей подружки папа, когда мамы нет дома, папа ее <laughs> слушается, мороженое покупает для нее.
Яким має бути тато в родині?
Добрим, щасливим, щоб він любив дітей, грався з ними.
А еще мы с папой делали кровать.
Папа просыпается первее всех, идет на работу.
А мама?
Но мама должна кушать готовить.
Вкусно?
Ну, да.
А если невкусно получилось?
Ну, ничего, ем.
Щоб мама з нами гралась, нам готувала їсти, була щира, купляла щось.
Красивою, найнайкращою, худішою.
А дети какими должны быть?
Не знаю. Играть игрушки, мыть руки, когда обед. И послушным.
Слухатись маму і папу, застеляти ліжко, все робити те, що мама скаже.
А що мама каже?
Може сказати: Настя, підійди до мене, полий, будь ласка, квіти, бо я зайнята і варю для вас їсти.
Добрими, слухняними, щоб вони прибирали в хаті, допомагали мамі, тату.
А бувають такі родини, де діти неслухняні?
Угу, бувають.
Що з ними робити?
Прийдеться наказувати.
Сильно?
Угу.
Як наказувати?
Давать по попі, ставить в угол, тапком по попі.
Це ж боляче і неприємно.
Угу.
Але приходиться.
Угу.
Інших виходів нема.
Ні.
А якою має бути справжня родина?
Красивою.
А ще?
Хорошою, найкращою.
Чтобы там был папа, мама.
Друг друга любить, все делать хорошо и дружно жить семьей.
А якою має бути нормальна країна і нормальна родина?
Щоб війни не було, щоб вся країна була жива, красива і дуже гарна.
Ты взлетаешь высоко и не слышишь никого, и забыв о все святом. Ты разбиваешься, ну и дважды глаза, ты кричишь один слеза. Неужели жизнь моя, жизнь продолжается?
Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.